Міжсезоння для комунальників – гаряча пора. Аби в оселях черкасців узимку було тепло, говорять вони, потрібно встигнути підготувати не лише магістральні та внутрішньоквартальні мережі, а й внутрішньобудинкові. Вони часто забиваються, а в такому разі оселі неможливо опалювати належним чином.
Це закономірне явище, явище, тому що е, інколи буває неякісна вода, інколи якісь відкладення, е, ржавчина і таке інше.
Цього дня комунальники готують обладнання для профілактування мереж у будинку, що по вулиці Гайдара, тринадцять. Лише підготовка триває зо дві години, потім впродовж тридцяти хвилин у мережі подають воду під тиском. Це дає змогу вимити з них весь бруд. Це вже п'ятий будинок, в якому Соснівська СУБ цьогоріч проводить подібну профілактику. Паралельно у цьому напрямі працює і СУБ «Митниця». А з наступного тижня ці роботи розпочне і Придніпровська. Минулоріч профілактику внутрішньобудинкових мереж здійснили у сімдесяти трьох будинках.
На цей рік ми плануємо промивку в ста будинках, житлових будинках. Ця робота розпочата, і скажу відверто, у минулому році ми розпочали цю роботу значно пізніше.
Ми повністю забезпечуємо промивку систем в усіх будинках, де протягом зимового періоду були нарікання на низький температурний рівень е, опалення.
Встигнути провести профілактику цих мереж у всіх будинках міста у комунальників немає ані фізичної, ані технічної змоги. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.